Сьогодні ми порівняємо на перший погляд два однакові електровелосипеди. Однакова їх ціна 25 тисяч гривень і заявлені виробником характеристики 500 Вт і пробіг до 50 км. Фада Рітмо і Форте ВН500. Яка ж між ними різниця? Найперше, це покришки на колесах. У Фада Рітмо вони більші і вищі. По-друге, дисплеї. У Фада Рітмо рідкокристалічний дисплей, на якому ми бачимо швидкість, пробіг, заряд акумулятора. У Форте звичайний дисплей, логотип ми бачимо і заряд акумулятора. У Фада Рітмо є перемикач швидкостей. Є три швидкості: перша, друга і третя, що не тільки зручно, але й економить заряд акумулятора. У Форте такого немає, є тільки повороти, ближнє дальнє світло, сигналка. У Фада Рітмо є звичайний такий зручний бардачок для дрібничок. У Форте, на жаль, такого нема. По акумуляторам що скажемо? У Фада їх 5, що в сумі дає нам 60 вольт. У Форте їх всього 4, і в сумі ми маємо 48 вольт. По пильничкам можна сказати, пильничок у Фада закриває амортизатор, що захищає від пилу і бруду. У Форте його зовсім немає, вилка відкрита. По сидінням. У Фада Рітмо висота сидіння регулюється, що зручно для людей різного зросту. Навіть людина з ростом більше 180 см буде їхати зручно і комфортно. У Форте сидіння не регулюється, стандартне. По контролерам, що можна сказати? У Фада Рітмо сучасний контролер із 9 польовими транзисторами, що дає швидше охолодження краще і швидшу взаємодію. У Форте це звичайний старий контролер із 6 польовими транзисторами, ну він трошки застарілий вже. По амортизаторам. У Фада він під меншим кутом зроблений, дає плавніший хід, м'якший хід. У Форте стандартний. Підніжки. У Форте відкрита металева, у Фада закрита пластиком і більш захищена. Покришка задня, щиток тобто. У Фада він більший, більш закриває колесо заднє і захищає водія і пасажира від зайвого бруду. А ще має отаку металеву виступаючу дугу, що діє як бампер і захищає від пошкоджень. У Форте покришечка, щиток тобто, звичайний. Повороти. У Фада вони винесені окремо, у Форте вмонтовані у задній габарит. Кого ще цікавлять які питання, ставте вподобайки, пишіть коментарі і купуйте тільки в КОМФОРТ ЦЕНТР.